Всім привітики! Ви на каналі а вже ж Кицька дезігна, і сьогодні ми розсмотримо цікавий ефект, який хтось, може, вже розсматрював, але ми не розсматрювали у мене на каналі, і будемо його розглядати. Почнемо з того, що нам потрібна якась фоточка. Ось наша картиночка, і ми сьогодні граємося з виділенням. А саме, як я вже дуже часто робила, що любий об'єкт, це фігура, буква, щось векторне, де немає фону, так, хтось у нас, наприклад, ось так от, ми можемо виділяти з допомогою Ctrl і нажаття на іконочки в цим панельки шарів. Тобто нажимаю Ctrl, і ось у нас виділилося. Це ми будемо сьогодні гратися. А, так, фото є, куля теж є, ми її ставимо приблизно десь по центру, десь так. В, е, саме головне, щоб у нас картинка, яку ми будемо робити, вона повинна бути растеризована. Це прям обов'язково. І далі зажимаємо Ctrl, виділяємо, виділили, переходимо на шар, який у нас картинка, нажимаємо контрол-Т і провертаємо. Ось так. Нажимаємо ОК. контрол-D, знімаємо виділення, переходимо на наш еліпс. Нажимаємо контрол-Т, тепер в еліпсі, і пишемо тут вісімдесят відсотків. Окей, у нас зменшилось ровно ось на такий розмір. Далі у нас приходить маніпуляція така ж сама. Зажимаємо Ctrl, переходимо ниже, нажимаємо контрол-Т, проворачуємо, Enter, контрол-D і переходимо на наш еліпс. Далі контрол-Т, і тепер ми будемо зменшуватися по десяткам, тобто тепер сімдесят відсотків. Окей. Все далі так само. Провернули, зняли виділення, контрол-Т і ще було сімдесят, тепер шістдесят. Окей, ставили, Ctrl, переходимо, провертаємо, контрол-D, контрол-Т і п'ятдесят вроді там було. Окей, і це в нас буде вже останнє. Окей, так, контрол-Т і провертаємо. контрол-D. І ось такий у нас цікавий ефект, да? Тобто у нас іде отак от по кругу цей. Бо я бачила в Пінтересті багато таких ефектів, і вони прям реально цікаво. Причому я бачила їх, коли їх робили саме як колажі, ось. Так, видно, мабуть. А, але це можна зробити і в фотошопі, це дуже прикольно виглядає. Так, так. І можна вже ж робити трохи менше ці кульки, щоб їх робити. То ось такий дуже супер фаст відео вийшло у нас. Бо я хотіла показати саме це, як робити, бо не всі розуміють, як можна втілювати якісь референси, які ви знаходите. То дуже рада була бачити тебе на своєму каналі. Залітай на чайок і на фотошопчик, і не буду тебе затримувати. Зустрінемось вже в наступному відео. Па-па!